Мережами ширяться чутки, що Олександр Поворознюк поводить себе так активно, бо планує стати президентом України. Чи дійсно це так?
Я вам скажу одне. Я не Арестович, не Гордон, блядь, не Разумков там. Ні, в мене амбіцій таких нема. По крайній мірі, поки є президент Зеленський. Щоб ви просто знали, на сьогоднішній день це міч, просто, ну, мечта всіх українців такий президент. І в нього такий зараз рейтинг, що йому альтернативи нема нікому. І поки є Зеленський, я не хочу бути президентом, але я хочу бути рядом з ним, щоб допомогти йому перебудувати Україну без корупції, суверенну, чесну, таку, знаєте, щоб Україна була, щоб ми не стремилися в Європу, а з України зробили свою маленьку Європу. І щоб наші діти знали, що це зробили ми. Слава Україні! Слава українській нації і пиздець Російській Федерації.
Тож про те, скільки в парламенті повинно бути депутатів і який принцип роботи Верховної Ради бачить Олександр, керуючись своїм досвідом.
Їх просто треба розігнати нахуй всі ці чотириста п'ятдесят депутатів. От як ви хочете мою думку почути, я вам скажу так. Їх повинно бути мінімум п'ятдесят. А потім, потім в кожного депутата, от скільки комітетів, скільки помічників. Знаєте, що воно дає? Ми спасемо молодь. А як ми молодь спасемо? Значить, от представте, в кожного депутата, от ви депутат, у вас, допустим, десять помічників. десять помічників. От один із них помічник там по сільському хазяйству. І це в кожного депутата. п'ятдесят чоловік комітет зібралися і якийсь там законопроект е, преподносять. Раз, все, вибрали кращий, проголосували. І це должно бути ще не все. Цей законопроект повинен винести на люди, щоб люди продивилися і дати можливість їм ще внести свої поправки. А тут представте, молодий, енергічний агроном якийсь, вносить поправки свої, вносить, ті депутати дивляться, ну, дійсно нормально, давайте внесемо його, а потім слідуючий ще один законопроект. І знову той е, молодий агроном вносить поправки, і тоді ви, як депутат, задаєтесь питанням, да? Якщо із народу молодий, талановитий хлопець дає другий раз, е, і ми приймаємо по його е, закони, то зачем ти мені нужен? Мій помічник, да?
І ви берете цього молодого хлопця без взяток, без нічого, а за його розум. І кожна дитина буде мечтати про те, що він должен щось зробити і попасти туди, без грошей, без взяток. А в нас зараз хто помічники народних депутатів? Сини, дочки, любовниці, свати, куми, блядь. От і все. Отак треба робити, і тоді ми дійдемо до істини. Поки між цього не буде, кум, брат, сват, зять, це тільки, блядь, корочка, блядь, для когось, щоб він помічник депутата, щоб його не трогали. Все, крапка. А так не повинно бути. Повинно бути, то помічник повинен працювати. І тоді не будуть наші учені тікати за кордон. І наші ідеї продавати, а там потім робити на наших ідеях байрактари і все остальне. Отак повинно бути.